Стосунків він хоче. І сто відсотків переживає, може, боїться потерять вас. Доброго дня! Я хочу сьогодні подивитися, як його до вас тяне. Як його до вас тяне? Як? Любов, страсть, що нам показує тут? Що нам показують карти? Що нам показують ці карти? Покамість карти показують, що хтось переживає. <clears throat> Що хтось переживає. Ждіть якесь приятне повідомлення від цього чоловіка, якого ви загадали. Прямо, знаєте, і ждете ви цього. Зустрічі покамість я не бачу. Страсть. У нього сильна страсть, але є якісь у вас м, нестабільні відносини, або не завжди зустрічаєтеся, або не завжди так виходить, або це пов'язано з його роботою. Це пов'язано з його роботою, з його дійствами. Сильна страсть, чувства є. Но от він, наче, знаєте, ще більше не впевнений, які стосунків він хоче. Які він стосунків хоче, переживає, переживає, сто відсотків переживає, може, боїться потерять вас. Скоріше боїться потерять. Щось, якісь буде рішаючі дійства робити в цю сторону. Ну, поки місь така, знаєте, підтягнута ситуація. Страсть, любов есть. Думає про вас. Ну, це, знаєте, це як перший етап. Перший етап його рішаємості такий несерйозний, несерйозний, но я скажу, продовження событий у вас сто відсотків буде. сто відсотків буде, бо він так не оставить. Помірність показує, що з часом стосунки вийдуть на другий формат. Отак.